Я як твоя мама, я як твій син. Ну, я, я мама буду, ти син, да?
Угу. Угу.
А, ну, поїхали. <clears throat> Я як твоя мама принесла тобі яєчню, будь ласка, поснідай і геть до школи сьогодні. Швидко.
Дякую. Е, я, як твій син, е, хочу подякувати тобі за цю смачну яєчню. Але е, сьомий день підряд одне і те ж саме м, таке.
Я як твоя мама хочу сказати, що наш батько дуже мало заробляє грошей, тому яйця кожен день. У нього яйць нема, вибач, а у нас є.
Я, як твій син, хочу тобі сказати, мама, може, папу на другу роботу відправиш?
Я, як твоя мама, йому казала це вже двічі. Він мене... Я хочу тобі сказати, він пішов від нас.
Я, як твій син, хочу тобі сказати, ти не розстраювайся. Е, Ми собі іншого папу знайдемо. Я вже парочку, ну, при, при, приглядів.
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 Мгм.
Я, як ваш твій батько, хочу сказати, що я повернувся.
Я, як твоя мать, хочу сказати, що я не, не, не цього покидька бачити не хочу.
Бий мене ще.
Я, як твій син, тебе підтримую повністю. Це лайно нам вже не треба, я нам
Нам не треба.
А ти ображай мене, ображай.
інше найду.
Я, як твоя мать, я, як, я, я, як...
Я, як голова цієї родини, хочу сказати.
Ти голова, яєчки твої нема, яйця в холодильнику, а яєць нема. Я, як твоя мама, я як мама твого сина, хочу тобі сказати, я так рада, що ти повернувся.
Я знав, я знав, я знав. Я знаю, що ти не хочеш мене ображати. Я знаю, що ви мене любите, тому що ви обожнюєте яйця.
Сцена. Ну, якось так. До речі, мені е, сподобалось, як ми зіграли.